А це в нас розпаковка подаруночків від FEIDAL.
Це у нас має бути кларлак глянцевий.
Угу.
І це до нього, це матовий, це глянцевий, як ми і просили. Так, це акриловий панель лак, як я казав, ще інший лак. Ну, попробуємо.
Клас. Будемо робити вам огляд лаків. Ви вже здогадались?
Так. Починаємо робити наш новий зразок. Ось таку текстурку зробили, вже погрунтували. І наш улюблений чорний регенстоп. Просушили ми наш зразок. Будемо проявляти на ньому фактуру нашою також улюбленою сірою фарбою. Тепер просушимо і будемо гратися з лаками. Постараємося досягти максимального глянцу. Як то кажуть, Brilliant Gloss. Отже, сьогодні будемо тестувати лаки. У нас є матовий, є глянцевий. Вже глянцевий намішали. Зараз будемо намішувати ще й матовий. Отже, починаємо робити наші пробники лаку. Ось у нас глянцевий, матовий, посередині ще FEIDAL акриловий ми зробимо викраску. Ось цим ми вже завершуємо лакування матовим лаком. І одразу ми вирішили спробувати акриловий панель лак.
Вже сьогодні завершуємо наші лакування пробників. Тут ми вже по два шара нанесли кларлак глянцевий і матовий. Зараз будемо другий шар наносити акрилового глянцевого лаку FEIDAL. Отже, зробили ми наші пробники трьома видами лаків від FEIDAL. Це кларлак матовий, кларлак глянцевий і глянцевий акриловий. Ну, можна сказати, що акриловий, в принципі, типовий, як і інші лаки. От кларлак значно краще дав результат, дійсно. Плівка суперглянцева, об'ємна. І матовий шар теж реально матовий. Тобто, в принципі, я задоволений результатом.